Всім привіт! З вами я, Марусі ТВ. Сьогодні ми будемо грати у гру три тисячі вісім. На жаль, тут тільки від першого лиця можна грати. О, відразу вода є. Візьму, це мені буде потрібно, бо... Так. О, відразу склад! Ще й багато речей. Клас! Мені потрібна драбина. Давай. М, Ось. Тепер беру ось це і ставлю зверху. Так. І да, ось так от. Але тоді треба буде ближче поставити мою ось цю драбину. Вона навіть у повітрі. Так. Хочу ще взяти лампу, бо це обов'язково нам потрібно. Так. І оп. Так, і ось. Все. Вімкну на всякий випадок. Якщо буде ніч, а я не зможу її знайти. М, Стійте. І зараз заліземо на наш дім. І о, я зробила далі. М, Можна ще щось. Я краще буду бігати, бо, бо що настане ніч, а мене з'їдять. Було б смішно. Так, візьму ще й з собою гірлянду. Подобається вона мені. Так, що тут ще є? Буду бігати, бо так ефективніше. Подруга моя. Все, є, є. Я взагалі з кимось зараз гуляю? Ні, я не одна. Так, тепер може ось ця гірлянда. Вона гарна. М. Ні, ну скажіть, дуже гарна. І кольорова. Я побігла, бо там Телевізор є. Телевізор — це потрібна нам річ. No! Тільки не зараз. Тільки не зараз. Встигла. Може, я не, не тією стороною поставила? Ні, щось не дуже, воно, походу, не працює. Я вважаю, що можна поки що ось це от викинути. Тобто з... No! Я не хотіла це робити. Я хотіла інше зробити. Ось це от. Все. Ну, ось так от тут полежить. І, до речі, їх з'їм. Все, голод на всі сто. Ще я вважаю, що можна трошки збільшити нашу територію. І ось так. Ах, світло. Я вже боялась, що без світла буду. А все щось не працює, походу. Викинули. Зараз будемо чекати, коли ця ніч пройде. Чого тут не поставили таймер, де показано, скільки буде ніч, скільки день? До речі, а може зробити другий поверх? Тут драбин багато. Хм. Це буде гарна ідея. Може вже спробувати построїти. І... Ні-ні-ні, так не, так не буде. І от так от. Все. А треба трошки ближче, бо воно якось далеко від мене.
Так, щось я замучилась, напевно. Оля-ля. Ось так от. Будемо тут стояти, пригати, гуляти. І поінк. <laughs> Так.
Тут якісь коробки. А, треба прогулятися. О, ще одна лампа. Візьму. А, так знизу моя вода.
Ще й діти тут. Господи, я злякалась. Чого вони так громко зробили це? Цю анімацію, я злякалась. Ой, здоров'я загубилось. Так, ось так. Е, А, ось це мій дім. Я вважаю, я думаю, можна ще манекен взяти. Тут у мене буде їдальня, я тут буду їсти фруктики. Ну, що я взяла, то й поїм. Так, що тут у нас? Так. Це. Ой, здоров'я нема. Так. Поїм. Ось це з собою візьму. М, Напевно, я там буду їсти. Як я й казала, бо там буде їдальня. М,
І ось так. І ось це повинна я позабирати. Сюди все зараз поставлю. Е, я не туди його збросити хотіла. Так. І три, чотири, п'ять. Ось це я заберу і покладу сюди.
Я хочу, щоб хтось мене знайшов і щоб я ще й з кимось виживала.
Речі, таке тут є. Ех, що?
Треба шукати, йти на пошуки. До речі, манекен прикольний. Тут поставлю.
Ставлю.
І розверну. Це буде він у мене тут
Охороняти перший поверх.
Е, тепер ще щось треба буде знайти. А навіщо я сюди залізу? Я зараз спригну здоров'я. О, ні, я думаю, що здоров'я загублю.
Що тут у нас ще? Ось це якась картина.
Морозиво. Морозиво і кола. Блоксі кола. Типічна кола в Roblox. Навіть двері. Так, давай. Ось це отак поставлю. Побігли. Побігли.
Так.
Що ще тут у нас буде? Зараз поставлю морозиво. І думаю, що можна буде закінчувати з моїм таким прикольним домиком. Давай. А, я можу навіть попити. Ось сюди морозиво якесь. Далі от сюди щось покладу.
Все, ось щось ще знайду, я, напевно, буду закінчувати. І за кадром буду гуляти. Що тут? Що тут? Що тут у нас є?
Чому тут немає якоїсь картини гарної чи що? Коротше, щось здалеку зайшла, може ще й загубитись. Квіточка! Клас, побігла тепер на базу, бо я боюсь заблукати. А потім бігати по Ікею ночі і шукати свою базу. Це буде дуже, дуже смішно. Так, квіточка сюди. Гарна така і мила. Ай. Я вважаю, що можна закінчувати моє відео із таким результатом гарного дому. І багато їжі знайшла. Зараз поїм якраз. Енергії в мене не так багато. Ну, хоча навіть більше, ніж половина. Ну, коротше, вважаю, можна. Господи. Вважаю, можна закінчувати відео. Вже і ніч настала.
І я на першій хоч ночі, але мені надоїло щось. Я, певно, відео вже довге вийшло.
Бувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.